Відповідь на питання: порядок звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами. Підстава – це наявність дружини з інвалідністю першої, другої чи третьої групи. Розберемо відповідь на практичному прикладі адвокатського бюро Ювченко і партнери щодо звільнення військовослужбовця. І так, військовослужбовець має дружину з інвалідністю другої групи. Порядок звільнення. Було підготовлено рапорт на командира військової частини щодо звільнення відповідно до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. До зазначеного рапорту було долучено нотаріально завірені копії підтверджуючих документів, що саме це паспорти громадян України, свідоцтво про шлюб, пенсійне посвідчення, довідка до акту огляду МСЕК, акт огляду житлово-побутових умов, довідка про склад сім'ї, і зазначений рапорт був поданий командиру військової частини. Зазначений рапорт довго розглядався та рішення не було прийнято. Після того було подано повторний рапорт до військової частини щодо строку розгляду рапорту на звільнення, але, на жаль, також відповіді не було. Після того було підготовлено адвокатський запит, направлено до військової частини, до оперативного командування, до Міністерства оборони. Після того було отримано відповідь на адвокатський запит, що так, дійсно, рапорт поданий, він зареєстрований, є вхідний номер, але він розглядається у командуванні роду військ Збройних сил України. І досить тривалий час цей рапорт розглядався, але рішення прийняте не було. Після того пройшов 1, 2, 2-3 тижні, максимум місяць, а насправді більше 2-3 місяців. Після того було підготовлена позовна заява захисниками про визнання протиправною бездіяльності та зобов'язання вчинити певні дії. Зазначений позов разом з підтверджуючими документами, додатками було подано до окружного адміністративного суду. Копію позову було направлено до командування військової частини з проханням все ж таки розглянути рапорт та прийняти законне рішення. Окружним судом було відкрите провадження у справі за позовом, і після того військова частина у зв'язку із великою навантаженістю не встигали вони звільнити своєчасно військового, та у період дії воєнного стану було, скажімо так, не до цього. Після того, коли отримано ухвалу суду, військова частина знайшла рапорт військовослужбовця і був виданий наказ щодо звільнення військовослужбовця у запас за пунктом Г статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, а саме це наявність дружини з інвалідністю. І відповідно цей витяг, наказ, військовослужбовець був звільнений. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, задавайте, будь ласка, у коментарях, пишіть у дірект.
Прокоментуйте, будь ласка, якщо подобається відео, поставте вподобайку, репост, підпишіться на канал. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.
Буває.